Мазепа просто вибрав на ту сторону. Це як Курлеці. Війна намічалася між Шведами і Москвою. Мазепа дійсно на ту сторону, але не у виборі між Москвою і Швецією, а у виборі між українцями і чужинцями. На жаль, Іван Мазепа не вірив в силу українського народу або боявся українського народу, тому що Іван Мазепа був олігарх. Конкретний олігарх. Сучасники його називали одним з найбагатіших людей Європи. Як це можливо? Коли український народ бідує? Етьман один з найбагатіших людей Європи. Значить, він був добрим гадуком, тому й він, він вірно служив. Муській все своє життя, окрім останніх кількох місяців свого життя, коли він нарешті почав служити українському народу і став на боротьбу з москалями. Наведу лише два приклади з життя Мазепи. Перше, це є повстання Семена Палія, наш народний герой, співаний Шевченком, повстання якого назвали друга Хмельниччина. Тобто, це було всенародне повстання. І що зробив Мазепа? Мазепа послухався вказівки Петра I. Петр I наказав розібратися з полієм. І, і, і Мазепа обдурив Полія, схопив його в полон і тримав його в тюрмі в себе в батурні більше ніж рік. А потім відіслав на Сибір в Тобольськ помирати. Може за це, і така кара потім була. Можуть, і прокльони козацькі. Так вплинуло, що, що потім 2 листопада 1708 року Батурин був знищений, тотально знищений. Оця батуринська різанина. Можливо, прокльони мають велику силу. Особливо прокльони українські, прокльони козацькі. Друга подія, вже ближче до Полтавської битви. Українець наш кінрад Булавін, Донський козак, підняв повстання проти москалів в жовті 1707 року і почав воювати москалів. хотів свободи, не хотів коритися. І що робить Мазепа? Знову слухає, що йому кажуть цар Петр. Петр йому наказав боритися з Булавінцем, і Мазепа Радо радо погодився. Відсилає загони на боротьбу з посталими українцями. Коли Булавін прийшов на землю на Запорізьку Січ, щоб набрати до собі людей, добровольців, то що Мазепа видає наказ Косуварінку, щоб козір'їнку видав Булавіна йому. Напевно, що Мазепа хотів його знову схопити і. І відіслати на Сибір. Можливо, не факт. А, але запроси не, не дозволили цього зробити Костю Гордієнку, але зато дозволили йому взяти добровольця. Ну і була він завтра добровольці, потім ще воював півроку і, і загинув. Але якби тоді гетьман Іван Мазепа. Козюр'єнко, тобто наша Запорізька Січ і, і, і повсталі булавінці, ще закликали б весь український народ на повстання проти москальської зарази, піднялись би на боротьбу. Та ми тоді би знищили Москву. Ми тоді би Москву б знищили, стерли без лиця землі і створили величну державу українського народу.